Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Maria Ivan, і сьогодні ми говоримо про живопис. Тема саме для того, щоб ви зі мною познайомились трохи поближче. Чого я обрала саме живопис і чому мені подобається саме образотворче мистецтво. Але у мене сьогодні є співрозмовник, це арт-аналітик. Я не буду вам говорити його ім'я і ми не покажемо його обличчя, але я думаю, вам буде цікаво.
Доброго дня. До речі, ти можеш продовжувати.
Ну, скажімо так, я все своє життя любила малювати. Ну, як усі діти, в принципі, а чого б ні. Хтось танцює, хтось співає, я малювала. До того ж, у моїх батьків була домашня бібліотека, і там було досить багато книжок саме про мистецтво. Це були і імпресіоністи, і абстракція, і вже, ну, більш класичний живопис. І мені подобалося розглядати, як любій дитині, ці ілюстрації, книжки. Було багато, знаєте, таких як листівок, або, як вона називається, такі, коли ти комусь пишеш, по-моєму, так листівками і називається, або календарі, якось так. І я розглядала, мені дуже подобалось. Подобались кольори, і сюжети, і, в принципі, все. Ну, я повинна сказати, що я ходила до художньої школи вже більш такому дорослому віці, підлітковому. І от сюжетні картини, як би так мовити, мене не дуже приваблювали в тому плані, що треба було дотримуватися якихось канонів. Ну, тобто є форми, це світло, тінь, полутінь і таке різне. Я була в цьому плані досить жвава. А мені більше подобався колір. Я не можу сказати, що абстракція мене приваблювала більше, ніж якийсь канонічний живопис. Але, ну, от, якби було більше кольору і менше правил, оце точно було б моє.
А в якому віці це було?
Ну, я думаю, десь 14-15 років. А може менше, 12-13, від 12 до 15, якось так.
А відносилась до навчання ти так само, як навчання в школі?
Спочатку у мене Ну, я не знаю, це було таке піднесення. Мені так хотілося займатися живописом, як я вже говорила, я малювала з самого дитинства. Тобто уроки малювання це були мої самі улюблені. У когось спортивна, да, там якась, тобто люди на фізкультуру ходили з задоволенням або співали. А от я малювала, мені дуже подобалось. І коли я вирішила йти в художню школу, я думала, що це буде феєрично. Просто феєрично.
А скажи, як довго ти там навчалась?
Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, рік або два.
А потім була перерва, чи ти в якийсь спосіб продовжувала займатися живописом?
Ну, якщо знову вертатися саме в цю тему, то я трохи не договорила. Тобто спочатку в мене було піднесення, я ходила з превеликим задоволенням, а коли виявилося, що я не можу, а я вважаю, що в живописі саме це головне. Те, що ти вільний. У тебе не обов'язково небо голубе, або квіти мають якусь певну форму, чи там, ну я не знаю, я зараз так швиденько намагаюся знайти відповідь саме те, що я хочу сказати, але я повинна сказати, що саме фантазія, я вважаю, що саме головна. І коли виявилося, що треба було сидіти і щось там дуже довго вимірювати, вичисляти, якось там, ну, знаходити якісь еті, ну, звісно, я це робила. Я малюнок, класичний малюнок, тобто я це все вивчала, але для мене головне було розвага, задоволення. Це те, чим я хотіла займатися.
А як довго була от перерва, ну, заняттям мистецтвом?
Якщо говорити саме про перерву, то її ніколи не було. Тобто не можна сказати, що я раз і перестала. Якщо ми говоримо про те, що людина перестала зовсім малювати чи там писати, да, якщо ми вже кажемо більш професійною мовою, то цього ніколи не було. Ну, тобто це, я не знаю, це альбоми, це зошити, це просто ручкою, це олівцями, це розмальовані всі папірці, які в тебе є, і ти слухаєш, малюєш, і я не знаю. Ну, тобто це просто ну, це постійний процес. Це постійний процес. Якщо говорити про більш професійний, то, звісно, це сталося трошки далі. Але навіть в університеті я мала спеціальні предмети саме по малюнку. І як би так сказати, там також були свої правила і свої якісь рамки, скажімо так, де також, ну, трохи-трохи мені було некомфортно. Тим паче, що, до речі, я один час дуже захоплювалася саме портретами, хотіла бути портретистом, так от в університеті я зрозуміла, що ні, <laughs> що я їм бути не хочу. Ну, от.
А коли діяльність твоя прийшла до більш професійної, так сказати, ступеньки?
Ну, це сталося більше 10 років тому. І я не буду говорити про вік і про роки, в якому саме році, так, не буду прив'язуватися до таких деталей. Десь трохи більше 10 років тому я згадала, що полотна і фарби, і пензлики – це одні з тих предметів, які я люблю найбільше. Тобто я можу сісти за стіл або поставити мольберт, і або це буде альбом, або це буде полотно, як я говорила, і можна про все забути.
А коли ти вперше задумалась над більш професіональним підходом, щоб зайнятися цією діяльністю, ну, вже професійно?
Майже тоді ж, от коли <laughs> я згадала про те, що взагалі-то це можна займатися більш детально, більш професійно, більш поглиблюючи. От тоді я одразу й подумала, а чому я цим не займаюсь, ну, постійно. Ну, тобто тільки цим.
Можна сказати, що це саме був переломний момент, коли ти прийняла рішення займатися цим професійно.
Так, це був переломний момент. Я тоді переїхала в інше місто, і в мене були взагалі переміни у житті. І це стало таким відкриттям без відкриття, скажімо так.
А скажи, ти мала вже якийсь хоч теоретичний досвід? От, ну добре, намалювала картину, 3-5 картин. Що робить далі?
Тільки теоретичний. Верніше, це не досвід, а теоретичне міркування про те, що я зараз щось напишу якісь картини, Оберу для себе стиль, знайду себе саме в цьому стилі, а далі просто придумаю, що робити. А такого досвіду, саме продаваючого художника, звісно, я не мала живописця.
А скажи, чи ти була готова, чи не було страху? Ти ж розуміла, що це переход до публічної діяльності, що тебе будуть оцінювати, можливо, критикувати. Як ти до цього хотіла чи могла відноситися?
Ні, не була готова. Виявилося, що живопис непопулярний. Непопулярний в світі, але популярний для мене. І це треба було якось поєднати. І я стала вивчати цей ринок. Я подорожувала, я ходила в галереї, в музеї, спілкувалася з іншими художниками, живописцями, митцями. І зрозуміла, що в цій сфері, є таке, про що я навіть не здогадувалася.
Тобі ці знання додали впевненості, чи навпаки ще був елемент розгубленості?
Ну, розгубленості і розчарування. Тому що я думала, ну, якщо ти хочеш чимось займатися і вивчаєш це досить ретельно, поглиблюєшся в це, то це повинно тобі допомогти. Допомогти стати професіоналом, знайти однодумців, бути в цьому досить професійним і, як би так мовити, прибутковим. Ні, я не можу сказати, що я зовсім була в такому, в рожевих окулярах, як би мовити, тому що я знаю, що багато художників зараз скажуть, а, ну, оце так. Та просто відкрий, почитай чи подивися відео, як художники себе продають, як вони продають свої роботи і взагалі, як до цього відноситься. Так, так то воно так. Але ж все-таки повинен бути якийсь, ну хоч якийсь шлях, яким ти можеш піти, і там, ну, можна сказати, що от якщо ти займаєшся живописом, і ти гарно це робиш, і твої картини гарні, то тобою зацікавляться. І зацікавляться не просто прості люди, а навіть і професіонали, ті ж самі галеристи чи арт-куратори, і, так би мовити, і, ну, інші професіонали саме цього ринку. А виявилося, що ні. Виявилося, що він розділений на дві частини. І одну частину не пускають в іншу.
А чи скажи, чи ці хвилини, чи ти знаходила підтримку, чи однодумців, що тобі давало сили, ну, проходити через ці етапи?
Ну, крім моєї сім'ї, яка мене підтримувала, моє бажання залишатися в цій сфері. Тобто я хотіла займатися саме цим, і я розуміла, що це приносить мені задоволення і заспокоєння, і саме це дає мені енергію. От воно мені подобається. Як я можу це кинути, якщо це моє, ну, якби, моя сила, як то правильно сказати.
А чи не було в тебе от на протязі всієї твоєї діяльності не приходили такі думки, що от якби хочеться все кинути, махнути рукою, що, ну, можливо, важко, чи можливо, що ситуація складалась така, що непомірно було вже це терпіти і хотілося кинути просто все.
Не зовсім є відповідь на це питання, в якому плані, якщо повністю ти емоціям піддаєшся, то ти кажеш, для чого я цим займаюся, якщо цим ніхто не цікавиться, це нікому не потрібно. Коли я робила виставки, до мене підходили люди і казали, що коли вони дивляться на мої картини, вони відчувають піднесення, і їм це приносить естетичне задоволення. А були люди, які навпаки мені говорили, що що не так з моїми картинами, чи що не так з моїм стилем. Тому все залежало від того, яка в даний момент була ситуація. Коли до тебе підходить людина і вона тебе підтримує і каже, це добре, мені подобається, ти кажеш, що я буду продовжувати. А в інший момент підходить і починає просто тебе критикувати, і навіть досить, ну, неприємно тобі розповідати, що ти така сяка, то, звісно, хочеться сказати, да для чого? Хоча це якби, ну, в будь-якій сфері. Тобто після того, як ти заспокоїшся, ти розумієш, що чим би ти не займався, все одно будуть такі люди, які одні будуть тобі казати, що все добре, а інші навпаки. Тому, якщо сказати, що чи хотіла б я це кинути, чи це ні, не хотіла. А чи бачила я, що це стає все важче, і що доказати якісь свої такі моменти, що це повинно існувати, що мистецтво – це і живопис, зокрема, а не тільки сучасне мистецтво, ну і інші види мистецтва, які входять в це поняття.
Чи не було відчуття втоми в якийсь період, що, от, припустимо, ну, намалювала там стільки картин, потім ще більше, ще більше, і наче вже і теми вичерпуються, і цей ефект, що, ну, і що малювати далі.
Воно ж втомлює, да, і деякісь і волю підкошує, да? Не було такого?
Ну, по-перше, писати, а не малювати. А по-друге, ну, я повинна сказати, що це два в одному. Коли ти розчаровуєшся, то береш пензлик і зачаровуєшся назад. Тобто якихось таких все, я цим не буду займатися, через 10 хвилин у тебе руки самі тягнуться до полотна, так? Так? То якби важко сказати, ой, я цим займатися не буду, стоячи зі своєю картиною в руках. Ну, якось це трохи не пов'язується. Чи потрібна допомога? Чи потрібно живописцю, художнику, митцю, скульптору, я не знаю, любої людині, яка займається саме мистецтвом, творчій людині, чи потрібна їй допомога, чи потрібна їй підтримка, чи потрібно їй говорити, ну, звісно, потрібно. Того що, ну, без цього нічого не робиться, любому. Якщо ти навіть шеф-кухар, або ти займаєшся, ну, я не знаю, чи організацією свят, або ще щось, ну, якщо б підходили і говорили тільки якісь неприємні речі, ніхто б не хотів би займатися своєю справою. Але насправді, коли вони залишаються самі по собі, щось роблять своє, те, що вони люблять, не розуміють, для чого вони це роблять. Попри все. Єдине, де гіркота залишається, це те, що люди, для яких ти це робиш, можуть це не оцінити. Тому треба триматися за тих, хто все-таки це підтримує. Тебе підтримує.
Як ти підійшла до рішення або бажання до етапу першої виставки? Що ти відчувала в цей момент?
Ну, скажімо так, це був досить неочікуваний для мене момент, в якому плані. Ну, можна сказати, що якщо ти займаєшся живописом, як ти могла не очікувати, що треба робити якісь виставки? Ну, тому що я починала з того, що мені просто це подобається, я буду цим займатися, тоді я спробую когось зацікавити, щоб продавати свої роботи чи показувати, але я більше була на боці занурення, тобто як і живопис. А саме в такій концепції, як я, живопис і галереї, виставки, народ, покупці, да, там прихильники або неприхильники і так далі, я на це не сильно дивилася. І коли якби стало питання, що треба зробити якусь виставку, і давай зробимо, і вдалося її організувати, то фактично був такий Дивний ефект. Учора я її не збиралась робити, а сьогодні я вже на виставці. Доброго дня, я Maria Ivan. Це мої картини, будь ласка, любіть. <laughs> Якось так. Тому, ну, для мене це відбулося, можна сказати, просто неочікувано, очікувано. Просто відбулося. Я думаю, що на цьому можна завершити перший наш випуск. В слідучий раз, я не знаю, про що ми поговоримо. Я придумаю, а тоді вам розкажу. Я сподіваюся, що я була переконлива. Всього вам доброго. Ви будьте обережні. Я бажаю вам здоров'я. До побачення.